Попередити та застерегти з такою метою в надвірнянському коледжі відбулася виховна година на тему профілактика наркоманії. З уст колишнього наркозалежного студенти почули про страшні наслідки наркотичної залежності. Як не потрапити в залежність і як, потрапивши, боротися із складною недугою, дізнавалася Надія Головінська. Наркотики це зло, з яким потрібно боротися. З метою профілактики, 29 лютого, відбулася виховна година зі студентами на коледжу національного транспортного університету. Захід проведено з ініціативи районного центру соціальних служб дітей та му. На Надвірнянської районної державної адміністрації. Як повідомила нам заступник директора з виховної роботи Галина Савчинець, у коледжі розроблена системна робота пропаганди здорового способу життя. Тому що на даному етапі це дуже важливе, актуальне питання, враховуючи те, що наша молодь має безліч спокус у, скажімо так, за межами навчального закладу. Колишній наркозалежний Володимир розповів студентам про свої важкі тернисті шляхи, які йому довелося пройти, адже 10 разів лікувався від наркозалежності. Хочеться спробувати, як так, Оксана, Маріка, Іван, Петя, Вася вже пробували і говорять, да що там, там це класно, це добре, це прекрасно. Один раз і все, і нічого страшного. А з цього одного разу все і починається. З одну таблеточки, з одного стакана вина, си і пошло, пішло, пішло. потом шприц пішов, А так уже ні. Наркотики ведуть за собою другу важку неду. СНІД за словами фахівця районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді РДА Сергія Чумака. У нашому районі зареєстровано 16 осіб хворих на СНІД. 16 – це Що я озвучу? Це є офіційна цифра по факту, множтно на 10, на 20. Це ті, хто виявив. Є як хлопці, так і дівчата. Як зазначив начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей районного відділу Мирослав Сулятицький, в Надвірнянському районі найбільш розповсюджений наркотик марихуана. Також він відмітив сумну статистику, що 5 неповнолітних підлітків знаходяться на обліку за вживання марихуани. Фельдшер-нарколог Михайло Терновецький зазначив, що у районі стоїть на обліку 16 наркозалежних осіб. На Надвірнянщині планується проводитися замісна терапія метою якою є полегшити життя наркохворим. Для запобігання та попередження наркоманії Сергій Іроденко, голова молодіжної адміністрації, пропагує активний спосіб життя і заняття спортом. Адміністрація коледжу в свою чергу запланувала для студентів на цей рік багато різноманітних заходів, як спортивних, так і культурних. А це є формування здорового способу життя. Це є безпосередня їхня допомога, участь їхня в цьому виховному процесі. За що дякую, передаю подяку від імені директора навчального закладу Руслава Сенчаногорного.